Це спеціальна доповідь, яку я тримаю в руках. Це конкретні рекомендації, які будуть направлені до Верховної Ради України, Кабінету міністрів, профільних центральних органів виконавчої влади, правоохоронних органів. Наразі урядом передбачено механізм вибіркових перевірок фактичного знаходження внутрішньо переміщених осіб за вказаною ними адресою. Я як омбудсман вважаю таку норму дискримінаційною. Якщо держава надала вже статус В П О, якщо держава розуміє, що людина залишила свою домівку, домівка зруйнована, то перевіряти людину в робочий час, чи вона живе на зйомній там квартирі, в приміщенні, чи не живе, це нонсенс. Ми, ми чомусь згадуємо постійно про якісь майнові речі, да? Ми згадуємо про житло, про зруйновані якісь речі, а ніхто не каже про здоров'я. Наші громадяни повинні розуміти механізм, як звертатись за додатковою допомогою в разі каліцтва, в разі смерті близької людини. Ми не можемо, в принципі, очікувати, що наші консульські та дипломатичні установи справляться з мільйонами громадян, які додатково будуть звертатись за отриманням українських документів в майбутньому. Вони на це не розраховані, в принципі. Окрема рекомендація, щоб в тому числі наше Міністерство закордонних справ, справ сприяло відкриттю додаткових відділень Д П «Документ за кордоном». Згідно нашого чинного законодавства, я можу звертатись до національних судів в інтересах будь-якого громадянина України щодо відновлення документів. Ми це робимо, Мін'юст сприяє, швидко отримуємо дублікати і повертаємо як дітей, так і дорослих з території Російської Федерації та е, інших територій. Задача нашої команди – це не тільки це описати в доповіді, а наступна задача – це контролювати в рамках свого мандата, як наші рекомендації будуть втілюватися в життя.
Безперечно, весь світ працює над тим разом з Україною, щоб відбулися репарації від держави-агресорки, але ці люди, які втратили близьких, які важко постраждали, вони потребують допомоги тут і сьогодні.